Як готуються країни Балтії? Наші литовські колеги поділилися інформацією з Владою Цимбаленко.
Нарощують військове виробництво, укріплюють кордони і готують план масової евакуації. А ще збирають тривожні валізи.
У нас по п'ять рюкзаків на кожного, для того, щоб бігти у різні сторони, куди подує вітер.
Країни Балтії посилюють безпеку і готуються до можливого нападу росіян.
И они должны бы
Вони мають зрозуміти, що хоча ще не розуміють, що в разі агресії Північно-Атлантичного альянсу проти союзної держави шкода буде заподіяна всьому блоку НАТО, але насамперед постраждають поширювачі таких ідей в Польщі та країнах Балтії.
Такі погрози Росії звучать далеко не вперше. Цього разу у відповідь на плани Польщі замінувати кордон із Р Ф.
Це говорить Росія, яка переміщує свою ядерну зброю до Білорусі, нахабно наближаючи її до кордонів НАТО і Є С. Росія, яка агресивно поводиться щодо НАТО і реалізує свій жорсткий і кровожерливий імперіалізм шляхом нападу на Україну. Анджей Дуда, президент Польщі.
Заяви на вересень там запланували військові навчання «Захід». Це спільні маневри Росії та Білорусі біля кордонів Литви, Польщі та інших країн східного фланга НАТО. Під час навчань відпрацьовуватимуть можливу війну із Заходом. У дві тисячі двадцять першому році після подібних Кремль залишив свої війська в Білорусі, і згодом вони були в авангарді повномасштабного нападу на Україну.
Ми бачили, що під прикриттям навчання були сконцентровані сили біля кордонів з Україною. Однак лише навчання не єдиний індикатор, що вказує на можливі дії проти Литовської Республіки.
Įtampa.
Насамперед, внутрішня напруга. Ми розуміємо, на навчання «Захід» стягують велику кількість військової техніки, зброї та солдат.
Розвідки Литви і союзників стежать за тим, що відбувається в регіоні. Швеція направляє військові кораблі для захисту підводної інфраструктури у Балтійському морі. Контролюють ситуацію й естонці. Нещодавно вони затримали танкер тіньового флоту Росії. Він йшов з Індії в Росію, а капітан був громадянином Китаю.
Під час перевірки було виявлено сорок порушень, із них двадцять дев'ять таких, що дозволяють затримати судно. Його подальше плавання небезпечне і не відповідає міжнародним нормам.
Литва активно нарощує свої оборонні спроможності. В країні зараз понад двадцять тисяч військових, є підготовлений резерв. Командувач литовських збройних сил каже, за кілька тижнів на захист стануть сто тисяч бійців.
Tūkstančių durtuvų turiu.
За три дні я маю п'ятдесят тисяч штиків, за тиждень-два ще п'ятдесят тисяч активного і підготовленого резерва.
А ще в Литві триває масштабна медіакампанія. Як українці перед початком повномасштабної, балтійці теж збирають тривожні валізи. Їм чітко розказують алгоритм виживання.